Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі М'ясожор. Сьогодні у нас новий смачний влог. В цьому влозі ви побачите, як я готував паштет з курячої печінки. Також е, побачите піту, домашню таку піту з кури, курячим м'ясом. Також дуже просто готується, побачите, як я його роблю, як він мені смакує. І е, наприкінці приготую креветки до пива. Також нічого складного, все дуже просто готується, там невеличкий маринад смачний. Так що наливайте каву або щось смачненьке. У мене ось курочка смажена. Отака хрустка, дуже приємна. І приємного вам перегляду. Хто ще не підписався, звісно, підписуйтесь на канал та ставте лайки. А почнемо, звісно, з паштету з курячої печінки. На вулиці дощ, свята вже закінчуються. Готую паштет домашній з курячої печінки буде. Паштет вже доїдаємо, але забув зняти, показати, яка краса у нас получилась. Отака класна річ. Дуже смачний, всім подобається. Всі з задоволенням його їдять. Клас. Ну як, паштет вам сподобався? Готували вже такий? Я впевнений, що ви вже готували схожий паштет. Ну що ж, подивимось тепер на піту, як я її готував. Смажу голені курячі. Ось так вони в приправі в такої, да трошки замаринував їх з сіллю, з олійкою. Зараз будемо їх обсмажувати. А далі покажу, що з них буде. Отака смакота. Вже готові. Обсмажені голені. Обрізаємо з них м'ясо і беремо пару піт. Будемо зараз готувати такі піти з м'ясом. М'ясо з голені смажене. Можна його подрібнити, а можна великими шматками, кому як подобається. Тепер беру хумус. Так, він з приправами трошки. Беру його і буду намазувати ось тут всередині.
Ось так. З хумусом дуже смачно і воно ситніше виходить. Так. Можна додати кетчупа, там гірчички, хто що любить. Тепер закладую м'ясо сюди всередину. Так. І, звісно, закладемо отаке. Салат такий у мене. Ще трохи м'яса. Все, на цьому мій, моя піта вже повна. Вже сюди нічого не влізе. Вже можна її смачно поїсти. Отака краса у мене вийшла. Такий перекус. Можна брати його на роботу для, в якості перекусу, а можна в якості сніданка або вечері такої. Отак. І корисно, і смачно. Рекомендую всім, готуйте таку красу. Ну а тепер креветочки до пива приготую. Звичайні креветочки, найдешевші, наймалесенькі. Але так, звісно, можна приготувати і гарні, класні, великі креветки. Сьогодні роблю закуску. Ось у мене пів пачки ось таких креветок невеликих. На Новий рік робив там смачні такі, ну, смачну страву з креветками. І залишилось в холодильнику трохи креветок, пів пачки. Так що сьогодні приготую під пиво, гостренькі зроблю. І зараз покажу, як я їх робив. Нічого складного. Ось так тендітно розморожуємо просто при кімнатній температурі у воді. Як бачите, у мене ось такі креветочки вже чищені, зовсім невеликих розмірів. Воду злили і тепер просто паперовим рушничком отак от всю вологу, залишки вологи вибираємо, щоб її майже не було. На гарячу пательню, на якій є трохи рослинної олії, ще додаємо шматочок вершкової, вершкового масла. Викладаємо креветки і, помішуючи, обсмажуємо їх декілька хвилин. Як бачите, вони більш червоніші такі стають, і волога з них виділяється і випаровується. Нам потрібно, щоб її зовсім не було у сковорідці, вірніше, у пательні.
Додаю трошки сухого часнику. Небагато. Так, для аромату і трошки для смаку. Трохи почало вже підрум'янюватися креветки. Додаю пару столових ложок соєвого соусу. Це в мене кікоман, він досить солоний, то солі майже не додаю. Якщо інший соєвий соус, то треба добре, добренько все посолити. Перемішуємо. Також додаємо трохи соусу перець, отакий Tabasco гострого, зовсім небагато. Добавля... Додав його зовсім трошки. Після цього обсмажуємо ще буквально хвилину-дві і виключаємо. Ну, тепер залишилось лише налити пива і спробувати те, що ми приготували. Як бачите, звичайні, це найдешевші, е, як вони правильно, мабуть, називаються вони салатні креветки, ті, що вже підготовлені під салат. І ось виходить отака краса. Дивіться, вони і колір мають набагато апетитніший. Ну і смак, я вам обіцяю, дуже приємний. М-м, дуже смачно. Дуже гарно відчувається вершкове масло, соєвий соус. Часнику майже не чути, зовсім трохи. І помірна гострота, як я і хотів. Щоб це було не якийсь розірви рот якась річ, а доволі помірно. Не переборщив, так сказати. Всім, хто їсть, приємного апетиту, готуйте такі креветки. Наступного разу ще приготую, куплю гарні, великі. Так що ще попереду будуть нові рецепти. Так що пишіть коментарі та підписуйтесь.